Літній вечір біля хреста на високому пагорбі над Волокою. Ця місцина, яка розташована в десяти кілометрах південніше Чернівців, уособлює собою очарування степової Буковини. На захід розгортається широка панорама долини річки Дерелуй з розташованим в неї селом Velykyi Kuchuriv. Над головним пасмом Чернівецької височини, що є вододілом річок Прут і Сірет, розгорілася небесна пожежа. Цей оглядовий майданчик є вершиною найвищого пагорбу з оточення мальовничого румунського села Волока. Пагорб є ерозійним останцем, що сягає висоти триста метрів і з двох боків підрізається долинами річки Дерелуй і її правого притоку Бородач. Через це домінування в рельєфі з нього можна спостерігати найкращі закати, а завдяки розвитку зсувів його степові схили досі не забудовані. Повна природна ідилія степового заходу сонця, проте історія цього місця знає і складні часи.